Так, давно я не показувала вам наші клумбочки. Почнемо із ялівця. Ось такий він у нас обстрижений красень. Ну, тут розсадочка, розсадочка, розсадочка. Далі. Так, це клумбочка. Значить, трояндочки в нас пережили дуже погано цю зиму. Оцю укривали, як зазвичай, оцю. Тут ми вже одну викорчували, бо вона просто не одійшла. А цю ми не вкривали зовсім. І вона, як бачите, вже зеленіє і дуже гарна. Так, тільки її їсть тля. Це треба обробити. Так, тут розказувати і нема чого. Ой, покажу вам красу. Це в нас тут стоїть старий холодильник, неробочий, і ми не знаємо, що з ним робити. Куди нам його діть? Знаєте, як кажуть, викинуть жалко. І дома не нужний. Матіола чи мітіола, я не знаю, як правильно, але вона так гарно цвіте. Так, це теж у нас туя. У мене чоловік робить із неї чупа-чупси. Так, клумбочку, яку ми в минулому році робили. Ясколка у глечику. Тут у нас хвойники. Там у нас собаки гавкають. Сосна, із якої буде теж формуватись. Забула, як називається. Тюльпани скоро обріжу, вони вже відцвіли. Ай, ось красунечка, ялиночка. Зараз приберу. Кульбабу вириваю, а вона не виривається.
Прирости просто шикарні. Ще тільки, тільки трошки починає щось зацвітати, барвінок. А це ми вчора з чоловіком зробили ось таку композицію. Точніше, ідея мого чоловіка, виконувач я. Ні, його робота закопати глечик. Моя була насадити оцих кам'яних трояндочок. А це він сьогодні косив траву, накидав мені сюди сіна. Я по ходу роблю ще й фотографії. Так. Що тут ще вам показати? Анютині очі. Анютині очі. Це залишилися із минулого року. Я розсаджувала розсаду. Це насіння було із Швеції. Мені Ірина Брандт присилала. І ось такі декілька кущиків у нас вже цвітуть. Весна, весна. У нас трактори їздять. Так, тут у нас глечики є. Ця макітерка не пережила зиму, вона розкололась. Ну і я сюди натикала, це щось випадає, сюди натикала кам'яної рози, подивимося, що з неї вийде. Наша коніка дає приріст. Коніка – це оця ялинка. В неї хвоя не колюча. А, наче й сонце світить, але на дворі холодно. Так, ну а тут же ж, як же ж не показати наше джерельце. Ось така краса. Тут цвіте флокс шиловидний. Коли ми підбирали, яким кольором зробити нам джерельце, ну, були варіанти там рожеві, біленька, мабуть, і отака блакитна. А я сказала, ну джерельце, воно повинне бути ось такого блакитного кольору. І так і получилось. Тепер ось така краса.
Це у нас самшит, вже його обстригли. Плетуча троянда потрошку розправляється. Це справжня натуральна глиняна макітра. Вона велика була, ми її трошки вкопали, посадили, ну, тепер ось так. Це, мабуть, <laughs> єдина прикраса на сьогодні на нашій клумбі. Пора вже обрізати тюльпани, бо вони вже поцвітались. Тут у нас іще так собі картинка не дуже. Це лимонний чебрець. Розростається дуже гарно. А пахне, ой, ой, дівчата, як він пахне. Так, два кущики лаванди, яких я не обрізала восени, і тепер каюсь. Тепер мені треба буде його розсадити, обидва кущі, і по-новому обрізати. Але це вже буде пізніше. Пускає, я думала, що вони попропадали за зиму. Але ні, пускає листочки лавандочка. Так що ось так. Це у нас буде гвоздичка зацвітати, я обов'язково покажу, як вона себе. А тут у нас піоновидне дерево. В цьому році багато бутончиків. Краса неймовірна. Але я переживаю, що нам передають дуже сильне похолодання, щоб мій прекрасний кущик не загнувся. Дуже цього не хочу. І я бачу, в мене нарцис буде цвісти. В нормальних людей нарциси вже відцвілись. А в мене он ще тільки бутончики повикидали. Чи то я їх дуже глибоко посадила, не знаю. Ох, і вітер холодний. Тут у нас порічка цвіте, вже навіть ягодки зелененькі. О, яка тут краса! Ви таке бачили? Тут треба зробити фотографію. Так, ну а тут у мене кліматіс ломеніс, самий звичайний.
Так, ну наче все. Це в нас барбариси декоративні, вони є різні, є кругленькі, є високі, коротенькі. Там он сховався, не знаю хто. З хвойниками я не особо дружу, я в них не розбираюсь, того я не буду дуже багато за них розказувати. Дельфініуми прижилися, жду, коли вони будуть зацвітати. Піон. Це теж ось якийсь хвойник, дає приріст такого жовто-золотистого відтінку. Так, це меліса. Це кущ меліси. Я її не люблю. Не люблю запах. Але вона у нас є. Цю клумбочку я вчора переполола вже ввечері. Да, тут у нас гірська сосна. Теж дає прирости. Доволі непогані. Так. Так, на цій клумбі це мох цвітущий. Камінчики. Камінчики — це все. Тут хоста блакитна, по-моєму, так називається. А це хоста полум'я. Дуже красивий кущик. Ну, а так більше у нас тут хризантеми, які вже треба було давним-давно розсадити. Ну, в мене не доходять руки до них. Ну і трошки, трошки ялівець. У нас гарно порозросталась ясколка. Нам прислали були ось такий пучечок. І тут ми його посадили, і тут тепер така подушка, але я її вкоротила, зменшила в розмірах. Тут така подушка. І в глечику теж там вже розрослась дуже гарно. Це коли вона зацвіте, буде просто дуже класний вигляд.
Ну, ось на цьому, мабуть, це відео буду закінчувати. Так, ні про що, як то кажуть, але трошки показала наші клумбочки. Знаєте, було дуже приємно, коли до нас заїхали одні люди, абсолютно чужі, і ще тут не було нічого такого, ніяких квіточок, ще тільки-тільки починали пробиватися іріси, піони, а люди із Києва <laughs> подивились, кажуть: "Боже, як у вас тут гарно все зроблено". Це було дуже приємно, особливо для мого чоловіка, бо це все, оце, все, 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 це його робота. Надіюсь, трошки відволікла вас від наших реалій. Всім миру та благополуччя, звичайно, здоров'я.